Ви ніколи не здогадаєтеся, за чим можна застати чиновника, якщо зайти в його кабінет без запрошення.
Добрий день. Він зайшов в шкаф. Він зайшов в шкаф. І виходить із шкафа.
Так, він вийшов з шафи.
А як ви так в шкафу?
Ну що, дітки, що у нього в шафі? Нар... О, а давайте разом це скажемо. Ми ж про одне і те ж подумали. На три-чотири. Я кажу, що у нього в шафі, і на три-чотири відповідайте. Три-чотири. Що у нього в шафі?
Нарколабораторія.
Е, ні, е, давайте ще раз. Нар...
Нарощування нігтів.
Ні, ні, дітки, ви можете краще. Давайте тепер з підказкою. Отже, у нього в шафі...
Народна артистка України Тіна Кароль.
Так, треба припиняти ці експерименти, бо всі нормальні діти подумали, що поліцейський начальник через цю шафу заходить до Нарнії. Нарнії! Де розважаючи після важкої праці, катаючи на єдинорогах, залицяючи до відьом, допомагає принцу Каспіану повернути свій трон. Хоча варіант з нарколабораторією був найближчим до цього.
А що, ви були в шкафу?
Ні, я не мушу.
А ми вас чекали так довго. А чого вас не було так довго?
У мене є особисті питання, які я мені скорше вирішити.
Чому ви причепилися до людини? Бувають такі кабінети, що так організований вхід в туалет. Він в туалет ходив. І тепер можна говорити, що він не вийшов з шафи, а здійснив камінаут. До речі, а як його звати і ким він працює? Іван Повханич, начальник Свалявського В П, Мукачівського В П, Г У Н П в Закарпатській області. Ну от чому вони отак все заабревіатуровують? Для чого ці ребуси? Щоб затримати людину перед входом біля таблички і дати їм час повиходити з своїх шафів? Чи їм здається, що просто слово «поліція» – це недостатньо солідно? Це я питаю у вас, пане міністре, у міністра Ф Б, М В С, Б Г З Р М Т Н, Г Р Ф М Н.
Багато часу не можемо вирішити просте питання. У вас на роботі нікого нема.
О, а тепер я зрозумів, що він робив у шафі. Так, він справді був у шафі. Ну, бувають такі дні, коли взагалі з шафи не хочеться виходити. Я не хочу виходити, я не хочу працювати. Бо приходять ці свідомі громадяни, ставлять свої питання. А на вулицях крадуть, грабують, вбивають. Ще ця реформа зроблять мою шафу прозорою. Як я буду плакати на людях? Добре, хоч абревіатури не чіпають.